Це полотно – ескіз першої сцени, з якої розпочинається вистава «Тарас Бульба». Вона розповідає про приїзд головного героя зі своїми синами до Києва. Автор полотен Григорій Батій, видатний митець-постановник, який саме за постановку опери «Тарас Бульба» отримав звання заслуженого художника України.
Це полотно разом із трьома десятками ескізів сценографії та костюмів до постановки опери Миколи Лисенка «Тарас Бульба» Харківського театру презентували на виставці у Скансені Ужгорода.
Останні роки з 99-го року, майже біля 20 років, цією виставою кожного разу починався новий театральний сезон в нашому театрі. Це знакова така вистава, але планували вже наприкінці 21-го року, на початку 22-го року планували, ну, це така судьба постанов, вистав, оновлюється репертуар, змінюються погляди, і треба було оновити і цю виставу. Тобто, ну, по суті, ці ескізи до костюмів та декорацій, вони вже є таким, ну, майже музейним вже надбанням.
Ці роботи активно до початку бойових дій презентували у Харкові. Наприкінці минулого року Тарас Селіхов зміг вивезти їх із міста, яке страждає від обстрілів, і доставити до Ужгорода. Тепер переконаний, унікальні ескізи, як і історію, вдасться зберегти.
Наступного року виповняється 100 років першої постанови опери Лисенка «Тарас Бульба», яка відбулася у Харкові у 1924 році. Ну, цей художник, він є, ну, достатньо відомим у Харкові за довгу працю у театрах, різних театрах. Він зробив понад 300 постанов вистав як художник-постановник. Останні роки свого життя він працював у нашому театрі, у ХНАТОБі, де він поставив такі вистави, як «Тарас Бульба», Леонкавалло Паяци, Верді, Аїду.
Григорій Батій в експонованих ескізах сценографії та костюмів намагався кожним шрифтом підкреслити ідею, стиль твору та його епоху. Тож організатори переконані, унікальні роботи варто побачити кожному. Чекатимуть відвідувачів до 20 лютого.